Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні роблю таке невеличке відео про посилки, про чемерники, тому що знову питання. Скажу, що я дуже втомилася за ці дні. У нас, хто дивився, мене пам'ятає, що у нас ой, чоловік нашої племінниці три роки назад лежав в комі цілий місяць. Ми його, слава Богу, витягнули з того світу, але все-таки наслідки лишилися. Бувають трошечки в нього з головою проблеми. Зараз стало зовсім погано, вони поїхали в Київ. Це тому розказую навіщо, тому що чоловік зараз виходить замість нього на роботу в зміни. І він так, добу на роботі, добу вдома, добу, добу на роботі, добу вдома. На мені це все хазяйство лишилося, то коли він вдома, він всіх кормить, я займаюся сніданком і потім йду працювати. Зараз, поки всіх накормиш, бур'яни, поки насапаєш, настружеш їх, то а потім ще й посилки. І увечері вже стомлена, замість того, щоб відпочивати, я йду писати. Багато таких питань, які, знаєте, можна було б навіть не задавати. Одна жіночка попросила чемерники п'ять штук, все, скільки коштують, все, вислала їй, вона не, не проплатила, ну, думаю, так як ми домовились, все, вона дала адресу, все, висилаю. Вона мені пише, навіщо ви мені вислали, я ж не дала згоду. А чому ви мовчали? Бо я й хотіла посадити біля церкви, а тут ще пересилка сто гривень коштує. А ви що до цього не знали, <laughs> що пересилка буде коштувати сто гривень? Ну таке. Зразу зробила переадресацію, слава Богу, хоч безкоштовно встигла. Будуть, ну, їдуть вже додому. Надію, вже сьогодні виїдуть знову додому. Все отримаю, буду їх саджати в ґрунт. Так, вислала там цей теж. Приходять в'ялі квіти. Друзі, це відкрива коренева, то можуть пов'яти. Це таке діло. Ставите на ніч у воду і все. Зараз покажу, що я отримала вчора. Ну, на, на жаль, не зробила фото. Знайшла знову чорні чемерники, замовила, щоб ви розуміли, оцей кущ півтори тисячі, а ці по вісімсот. О, вже одна зламалася. Бачите як? Ось оцей корінь вісімсот зломано, і цей вісімсот. Бачите, вони чорні. Ось оцей корінь, ось оці квіти просто висіли. Бачите, які вони зігнуті. Тут у мене, це ми тут миємо посуд. Були зовсім висіли. Я їх поставила на ніч у воду, і вони прийшли трошечки до тями. Все одно видно, що вони такі ось.
І занесла їх в хату, не на дворі, а занесла в хату, поставила в воду. Цей відійшов. Ну, такі були зовсім, висіли тряпочки, просто тряпочки. Вона ще перед відправкою мене питала, обрізати квіти чи ні. Я пізно відповіла, і вона мені відслала з квітами, тому що, ну, страшнючі були. Ось, я кажу, ніч побули у воді, вони повністю ось відійшли. Ну, не повністю, але ось бачите. І я ж купую не букети і вам висилаю не букети, квіти ці взагалі зріжу повністю, тому що вони вже виснажили і так корінь. Теж були сухі. Я ж кажу, замочила в воду у хаті, відро з водою і занесла в хату. І ось вони прийшли до тями. Висилаєш мокрі, пишете, чому вони мокрі, підгнивають, сухі, чому вони сухі. Тому, друзі, так, відкрита коренева. Якщо буду саджати в горщики, то буду їх висилати десять штук, не більше, в день, і будуть коштувати вони вже не стільки, скільки коштують в мене. Продаю набагато дешевше, ніж я купую. От бачите, ось півтори тисячі, ось вісімсот. Ну, цей ще кущик гарний. Я такий пропонувала за шістсот, отакий здоровенний. Ну і цей вісімсот. От ви згодні, що він вісімсот гривень коштує, дивіться. Так що таке. Ще питали, де краще саджати. І скажу, що в повну тінь саджати їх не треба, тому що коли повертаються заморозки, то вони просто зовсім підмерзають. Якщо їх краще саджати так, щоб вони були на сонці ось в цей період, хоча тут вони у мене на сонці кругле літо. Тут росли ще трошки кущики. Ну, скажу, що пережили он все-таки нормально, хоч і дуже спекотне літо у нас. Ну, спекотні літа завжди у всіх зараз. Ось тут теж ось доросте на повному сонці потім. Там у мене он, там кущі, он там кущ. А тут один викопала вже. Е, <coughs> вони потім стають трошечки в тіні. Можете саджати їх на клумбах там, де ростуть кущі. Я вже про це розповідала, але знову було питання. Саджайте там, де у вас кущі. От зараз вони на сонці, потім вони будуть в тіні. Чемерники в мене ростуть всюди. Я їх понатикувала всюди, всюди, всюди. І в тіні, і на сонці. Ну, скажу, що мені казали, що от саме треба в тінь саджати. Я побачила на своєму досвіді, що краще їх в, в сплошну тінь не, не саджати. А от так от краще саджати, от, щоб влітку були в тіні між кущами, між якимись там квітами, між півоніями, там трояндами. Ну, ось цей кущ теж ось, до, бачите, росте на повному сонці. Хоча тут влітку ось тут у мене горіх великий, трошечки затіняє, тому так, ну, дивіться самі. У мене ростуть і на сонці, є небагато, але ростуть на сонці.
Е, по темі нарцисів. Ой, сьогодні е, пороблю фото, які зможу продавати, хто питав, тому що, ну, не вистачає часу на все. Ось тут е, була, це коли відправляла посилки, обрізала ось цей п'ялівець зовсім, тому що вже такий величезний виріс. Ну так, просто його обкромсала, потім будемо придавати якусь форму. Ось тут пообривала сухостої, пообрізала кущики, почистила і вже стало трошечки по-другому. Працюю іноді до ночі, тому що роботи багато і все одно не встигаємо. Помідори так і не накрили, купили плівку, але накрити ніяк не можемо, не зберемося. Ну, зараз прийдуть похолодання, то чоловік завтра буде вдома, то завтра вже постараємося накрити їх. Ну таке. Поясню ще раз за чемерники. Не бійтеся, якщо вони прийшли в'ялі до вас. Ставите, але б не на вулиці лишайте, тому що вітер таке. От. Хочете побачити квіти, які вони гарні, то занесіть у хату, поставте у миску з водою, відро з водою, побачите квіти. Але все-таки краще обрізати, бо часто питають, обрізати чи ні. Все-таки краще обрізати. Я в тому році посадила отут кущ, сама собі пересаджувала, великий кущ, ділянку посадила, але з квітами. Вони довго стояли в'ялі, і в цьому році взагалі ось не квітує. Бачите, кущ гарний, але квітів зовсім нема. Тому я так дивлюся, що краще всього обрізати квіти, щоб дати більше сили кореню. Корень добре вкоріниться, і на слідуючий рік ви побачите вже гарне цвітіння. Теж собі пересаджую. Чемерники теж у воді лежать, лежать, якась поділка відвалилася, лежить, лежить, потім собі саджаю. Обрізали квітку і саджаєте. Отак. Теж отримую різне, і сухе, і підпорчене, і все. Так що це квіти, це не рис, не цукор. О, до речі, рис, цукор, згадала, що, що треба квасолю замочити, бо хочу квасолю зварити завтра. Так що, друзі, отак. О, зацвіла в мене юнона бухарська. Ось тут, бачите, посадила, ділила кущі, посадила з квітами. Були в'ялі, але зараз така погода, ось, слава Богу, не сонячна, і вони, ось, бачите, стоять. Ось юнона бухарська.
Це в мене такий кущик один була ще голуба, але я пересаджувала її туди-сюди, і вона загинула. Так, ще одне про чемерники. В цьому році вони взагалі такі паршивенькі є. Е, скажу ще, що, що кущ, я показала квітку, що вона повна махрова. А коли ділиш кущ, не завжди попадається та гарна квітка в поділку. Ой. Наприклад, я ось показала ось таку велику квітку, да, а висилаю ось з такими. Ну, от є, от, от якось буває, такі поділки діляться, що нема такої квітки, а виходять отакі о. І вони зовсім не махрові. Але це не значить, що вона не буде махрова. Вона буде махрова, просто це останні квіточки вже. Якщо це хтось цього не знав, ось бачите, ось, ось які квіточки бувають ось в кущу, ось махровий кущ. А квіточки ось які бувають. Ми теж повернули одну посилку, бо показувала ось таку квітку, а вислала б не махрову. Я і поясню, ось навіть ось дві квітки вже різні ось. Ця махровіше більше, ця менше. Ну, потім ось вони і зовсім і маленькі йдуть. Перші квіти крупні самі ось, а потім вже йдуть хужеє і хужеє. Так що це таке. Зацвів мій персик, піду, подивлюся, ще в кінець городу прогуляюсь. Тюльпани ще, тюльпани ще білих уже не буде точно, тому що замовлень багато. Ще накопаю чемерників трошки, оце хто позамовляв і все, тому що немає часу от їхати до подруги е, копати. Тому буду копати в себе трошечки і все. Зараз піду до персика. Подруги теж беру, от я пакую посилки, розповідаю, беру її кущі, пишу її гроші, скільки це коштує. Потім додаю свої в замовлення, пишу, скільки мої коштують окремо, потім суму. Коротше, це теж не так-то просто. І тим більше, що в сім'ї цим займаюся я одна. Чоловік до цього не, не присутній при цьому зовсім. Щось персик в цьому році геть ніякий. Зовсім лисий. Треба буде його підкормити обов'язково.
Так що так. Вон у нас абрикоса суха. Чоловік ніяк не, не спиляє теж. Де моросить дощик, а мені треба копати рослини. От при такій погоді буду копати. Бачите, суха вже стоїть другий рік. Так. Дивилася Олю, показувала, в них цвітуть абрикоси. У нас вже вони он повідцвіталися геть, он стоять такі. Хотіла невеличкі, вийшло таке собі. Так, скоро позацвітають нові дерева, бузина розпускається. Ну, сьогодні таке, бо треба знову йти готувати посилки. Я завтра відправлю, на завтра п'ятниця. П'ятниця, суботу трошки відпочину, в неділю, в понеділок почну готувати знову на вівторок посилки. Ну, треба відпочити, тому що вже аж, аж погано стає. Друзі, чесно кажучи, вже курка одна вибігла, бігає. От зараза. Побігла. Так. Зроблю сьогодні, пройдуся потім, можливо, погода стане краще. Пройдуся, покажу, які будуть нарциси на продаж. Вишлю спочатку ті, хто замовляв, потім залишаться лишні, я ще трошечки випродам. Приготую. Так, гіацинти вже все, тому що позамовляли рожевих багато, синіх багато. Ну, кажу, вишлю ось ці замовлення у вівторок останній, у кого нарциси і ці чемерники, тюльпани, гіацинти, це в кого буде. Я в вівторок вишлю і потім вже буду бачити, що лишиться, і вже зроблю відео, якщо щось лишиться ще на продаж. Ну, маю надію, що щось буде. Ну, простих багато, таких не дуже махрових. Є махровий один сорт, зараз покажу. Його в мене багато є. Отакі точно будуть, це будуть ось отакий махровий і ось такий жовтий. Їх у мене багато є. Ось такий махровий і ось такий простий жовтий. Білих ранніх, на жаль, у мене вже мало лишилося. Я коли продавала наборами, лишилося вже і геть мало, тому що багато хто просив по е, два пучка білих замість там якихось, і я висилала. Зараз підусь гіацинти, я вже показувала, показувала їх, я не продаю їх повні махрові. Вони просто білосніжні, от просто білосніжні. Друзі, в мене їх усього два кущика, тут один кущик ще в одному місці, все. Ой, тут пахне сіла.
Ось такий ще нарцис, можливо, буде з коронкою теж лишиться, бо є. Є він у мене, бачу, понасаджувала, вже його поділила багатенько. Є, можу вкопати кілька кущів і продати. Ось є такий жовтий, але його мало, ось два кущики всього. Так, да, з коронкою з цією є теж будуть. Бо да, дивлюся, тут кущик, там кущик, там кущик. І он там вони ростуть. І там є у мене в моїй долині нарцисів. Так що будуть. Так, ну, на сьогодні поки все. Моросить така мрячка. Малесенька-малесенька йде. Так, себе не показую, тому що страшно дивитися. Скажу, втомилася дуже і... О, ось приклад вам чимерника, ось точно. Дивіться, ось кущ, ось махрова квіточка, бачите, ось. А ось якщо відділити ось ділянку, ось прийде з такою, бачите, ось вам приклад. Ось отам одна з махровою квіточкою і одна без, а тут ось ділянка була би, ось вона. Вона би була би ось така. Бачите? Ось. Ну, не махрова. От вам приклад. Так, а викопати всі кущі, поділити, щоб було всім з махровою квіточкою, я таке не буду робити. Так, ну от і все, друзі. Потім якось потепліє, хоча йде похолодання, якось ще прогуляюся, бо нарциси десь нові позацвітали. Хоча можу зараз трошечки показати. Ой, бо треба копати. Рослини треба взувати галоші і вперед. Ось такі зацвіли, гляньте. Теж це в мене ось два кущика їх. Колись купувала по цибулинці, ось після цвітіння візьму їх поділю вже. Туди вже буде більше часу, туди вже травень місяць. Викопаю їх просто і поділю. І ось іще. Ні, це другі, це ось два кущики таких. Бачите, малесенькі махрові. Теж два кущики ось. Теж потім поділю, коли понаростають кущами, потім вже будуть на продаж. А поки ось купую, кожен рік купую, кожен рік я купую нові. Ось.
Чи такий, цих три кущики в мене. Ну, бачите, вони малесенькі кущики, невеликі. А купувала нарциси, теж саджала. Є у Фейсбуці така Ірина Март, ну це такий в неї псевдонім в інтернеті, то вона продає цибулькових багато. І так як я підписана на неї, то коли вона щось виставляє, то я все бачу і ось купую. Колись купила цей білоцвітник теж, мені здається, що купила в неї. Ось бачите, який, як конвалія. Теж колись купила кілька цибулин, і зараз в мене є кілька кущиків. Ну, теж поки не продаю. Поки не продаю, тому що я була їх випродала, залишилось в мене пару кущів, поки на, потім наросли, я собі поділила, і ось таке. Ну, от і все. Там прийшли ще мені сіянці чимерників, сіянці сортового. Е, треба посадити, хочу посадити їх спочатку в стаканчики, бо вони отакі о, мацюпоньки. Так, і прийшли там сортові нові, ну там що, листя одне, там нема що показувати. Це касетна розсада, вже коли на слідчий рік вони будуть цвісти, то тоді вже буде видно. А зараз поки так. Ну, от і все. Наче все сказала, що хотіла, друзі. Зозуля. Все, перестала кувати. Ось так, друзі, не цей. У кого злаки, почну ось вівторок відправлю оці всі чимерники і цибулькові, і потім почну знову від, відправку злакових. Вже хто там в черзі з, з цибульковими, вже буду все підряд висилати чимерники ще, тому що вони ще квітують, ще видно поки. І ще, до речі, деякі вже почали міняти колір. Якщо вони прийшли до вас зеленуваті, не хвилюйтеся, вони будуть всі різні на слідуючий рік, тому що зараз вони, я ж кажу, ще кілька тижнів, ну, зараз буде прохолодно, то ще будуть тримати свій колір, і нарциси, слава Богу, будуть цвісти, тому що похолодає, бо коли спека, не відцвітаються за тиждень повністю. Я ще буду бачити, я це про те, що буду бачити ще деякий, тому буду висилати, не турбуйтеся. Так що так, ще питали, прийшли чимерники, у них передають заморозки. У кого передають заморозки, посадіть собі в горщики чимерники і лишіть десь його в сараї, десь в тіні. Не виставляйте на сонце, на, на повітря, десь у сарайчик поставте, вони будуть добре почуватися, вони пересадку тоді перенесуть набагато легше. Так що не турбуйтеся про це. Все воно буде жити, все воно буде цвісти. Е, якщо вже в когось щось там пропаде таке, пишіть, ви знаєте, я це завжди кажу, хоча Жіночка мені написала в цьому році, що в неї пропали чемерники всі. Ну, я вислала їй всі шість штук, і в неї всі шість пропали. Ну, вислала їй взамін три штуки. Ну, якби, говорю, пропав один-два, а так всі шість, ну це вже б не моя вина, що всі шість пропали. Ну, все одно вислала три штуки і виділила. Зацвітають яблуні вже. Це райська яблучка. Отак. Багато, багато є питань. Е, ще про одне. Старайтеся мені не дзвонити. Якщо ви хочете зі мною поговорити, напишіть мені у Viber, і я напишу, коли мені можна буде дзвонити. Тому що чую дзвінок, а той не чую дзвінок. От я пішла кормити там когось, ой, траву стругати свиням. Я не беру з собою телефон. Або в таку погоду, як сьогодні, така от мрячить, або вітер сильний. Я телефон з собою не беру. Я його лишаю біля хати, тому що, ну, смисл його брати. І тим більше я не можу кидати кожного разу сапу, чи лопату, чи руки брудні в мене, бігти, брати телефон і відповідати на ваші питання. Напишіть мені, якщо це таке не дуже важливе, почекайте до вечора, я ввечері відповідаю. Ну, буває дуже-дуже рідко, от коли я падаю трупом і не можу вже нічого писати, бо вже зливається все в очах. А завжди, якщо є час і в обід, зараз посилки, я і в обід стараюсь відповісти трошечки, там і колись прибігла, щось там до газу подивитися, теж заходжу в хату, трошечки відповіла і побігла далі. Так що я всім відповідаю, всім. Якщо когось загубила, не дай Боже, ви щось запитали, я вам не відповіла два дні, все пишіть знову. Ну, буває таке, можливо, відкрила, щось мене відволікло, і потім ваше... те, що ви писали, б я його не бачу просто. Так що, друзі, отакі то пироги. Тому що і треба і готувати вдома, і прибирати хоч трошечки. Мені племінниця показувала така фотографія, коли жінка стоїть в городі, в, в позі зю, і написано: відкрився сезон, з початком нового сезону, коли жрать нема що, і в, і в хаті бардак. Ну, це таке, в принципі. Коли виходиш на город, то вже нема часу ні на що більше. Ну, хоча я стараюсь готувати, у нас з шлунками проблеми, у мене чоловіка стараюсь готувати, щоб хоч щось було кинути до рота. Так, ну, майже все вже сказала. Знаєте, холодно, прямо замерзла вже в руку. Ой, риб ще не кормила, добре, що сюди прийшла. Ну все, зараз ще покормлю риб і все. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Не хвилюйтесь, не переживайте, все буде добре. Всі проблеми можна вирішити, поки ми живі. Все, бажаю всім гарного здоров'я, гарного дня.